Росіяни не припиняють спроб просунутися бодай десь. По всій лінії фронту тривають запеклі бої. Одним із найгарячіших напрямків лишається Лимано-Куп'янський, де в обороні стоять бійці Національної гвардії України. Аби втримати позиції, знищувати більше ворожих безпілотників, піхотинцям ен ге у конче необхідні РЕБ-системи. Картку для донату і ку ар-код ви побачите в наступному сюжеті Владислава Круглова.
Сьогодні повернулися з позицій. Наразі йдуть ворожі штурми. Кожен день, кожен день відбиваємо атаки. Ситуація є напружена.
З бійцями Нацгвардії зустрічаємося за кілька кілометрів від лінії фронту. Вони боронять позиції між Лиманом та Куп'янськом. Кажуть, заходити та виходити на позиції важче за перебування в окопах.
Їдемо кілометрів тридцять до точки вигрузки. А з точки вигрузки ми рухаємося п'ять-шість кілометрів. З собою беремо продовольствие, Б К. Так, бувають, дрони палять. Ось останній раз при заході хлопців спалив дрон і був скид. Одного бійця легко зацепило в плече.
Зараз на цьому відтинку фронту росіяни активно штурмують. Аби просунутися уперед, застосовують усе наявне озброєння.
Через нас літає буквально все. Буквально все. Від ракет до градів і від градів. Мінімальне, що літає, це шістдесятий міномет. Це працює по нашим позиціям А Г С і сто двадцять. Засипає все. Буквально за день ми відкапуємо позиції по-новому, можна сказати.
Після обстрілів вдень та вночі рашисти сунуть малими групами. Якомога ближче до наших позицій їх вигружають бронетранспортери.
Начался штурм, мы начинаем, то есть, открывать по ним непосредственно огонь. И после этого они начинают кричать: «Пацаны, не стреляйте, свои». Ну, а как свои, если там, ну, совсем своих в априори быть не может?
Ворог масово атакує із неба. Дрони камікадзе у росіян не закінчуються. Ще й намагаються залітати у тил.
Выдают себя за наши дроны, получается. Они залетают и делают нам скиды. Э, За последнее время нам сбрасывали по полкилограмма в банках с энергетика, сбрасывали взрывчатку.
Тому, аби зберегти життя, піхотинці ен ге у просять наших глядачів про допомогу. Їм потрібні реби, багато ребів, аби перекрити бодай одну позицію і заглушити якомога більше радіочастот, на яких літають ворожі пташки. Картка та ку ар-код для донату на ваших екранах.
Мій головний ворог – це F P V. Це найголовніший мій ворог, тому що він кошмарить що піхоту, що мене, а за мною Відкрита охота, тому що, ну, взагалі медики вважаються на рівні зі снайперами.
Куниця – бойовий медик, але він не лише рятує поранених, а й допомагає піхоті. Підвозить до позицій Б К та воду прямо під час штурмів.
Я вже зі своєю піхотою звик, вони йому надають першу допомогу, доставляють на точку, викликають мене. Рельєф тої дороги, там, де я їжджу, для трьохсотого трохи поганий, тому що на квадроциклі там тележка ззаді, грубо говоря. Це, представте, людину положить в прицепа і їхати по кочкам.
Куниця каже, найбільш уразливі місця – шия, плечі та пах. Саме там розташовані основні артерії. Тому радить піхотинцям завжди носити балістичний захист, так званий бронекостюм.
Там десь лямка з броні збита, це часто осколки залітають під шию. Тут лямки перебиті, в кого нема балістичного захисту, це може грозити внутрішньою кровотечею, але я дам свій процент, мабуть, вісімдесят відсотків це рятує.
Балістичний захист.
Так.
Ризикуючи власним життям щосекунди, кожен на фронті розуміє, для кого він тут.
Передаю привіт всім своїм рідним. Люблю. Скорим часом приїду до вас.
Передаю всем родным привет. Живой, здоровый. Кормят хорошо, в отпуск не хочу. Слава эн гэ у.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.